Помінялися мовами. У Донецьку заговорили українською, а у Львові лунає російська. Українці оголосили акцію солідарності, аби довести: мовним питанням спекулювати не можна.
Для Львова говорити російською не було проблемою ніколи. Зрештою, як і польською, чи тепер вже й англійською. Місто Лева споконвіків багатонаціональне, а отже і багатомовне. Тому тут не сприймають агресивно іншомовних людей. І саме тому львів'яни практично одностайно зустріли спротивом нинішню метушню політиків навколо мовного закону. Ви хочете відділити російськомовних від україномовних? Ну то ось вам, ми хоча б на день заговоримо російською. І я лично это поддерживаю. Та що там в мережі? Скрізь люди плюються, як тільки чують, які пріоритети висувають політики. Розсварити народ – діло не хитре, каже Наталя. Але яке вони мають право нищити чужими руками виплекане? Приміром, на львівському вернісажі українцям із півдня і зі сходу завжди раді.
Добрі люди, я не маю проти них нічого. Дорогие, не бойтесь. Не дадим в обиду и ждем.
Мы сегодня на работе в знак солидарности и поддержки будем говорить на русском языке.
Не должны ли политики спросить, актуален ли вопрос языка у людей в данной ситуации?
Я очень надеюсь, что мы будем вместе и мы сможем поддержать друг друга.
Їм по 18 російською у школі не вчили, тому важко говорять, але не соромляться. Проти розколу студенти знімають цілий мініфільм. Підтримати громадську ініціативу вирішило і львівське видавництво «Старого Лева», яке за 11 років своєї роботи надрукувало понад 200 книг, але жодної російською донині. Видати збірку оповідань російськомовної одески редакторка Мар'яна Савка вирішила миттю, як тільки почула про скасування мовного закону Колісниченка. Вона проти нього загалом, але зараз це спекуляція, каже, тому в мережу кинула гнівне звернення до депутатів і палке до російськомовних співвітчизників. За добу отримала понад 1000 поширень і сотні листів із підтримкою.
І знаєте, ми якого досягнули ефекту, якого ніколи не сподівалися. Нам пишуть маса листів, іде зі сходу України з питанням, де знайти ваші українські книжки.
Володя Біглов, автор ідеї Дня російської мови у Львові, каже, його листівку в мережі уже 10 тисяч людей поширило, і цифра далі зростає.
Всегда есть за и всегда есть против, но то, какую поддержку получила наша инициатива, ну, оно вдохновляет.
І вселяє надію, що мудрих і мирних людей в Україні більшість.
Донеччанка Світлана з радістю робить мовний крок назустріч Заходові. Хоч і вважає російську рідною, проте українською володіє вільно. З півторарічним сином Пилипом у родині говорять обома.
У нас і книжки є на українській мові. Ми готові теж розмовляти українською мовою. Це наша рідна мова. Ми за єдину Україну.
Пристали на пропонування й урядовці. Зранку секретар міськради направив львівському міському голові лист подяку за підтримку мешканців Сходу. Та й сам Сергій Богачов із підлеглими сьогодні весь день говорить українською.
Те, що львів'яни запропонували спілкуватися російською мовою, Це знак того примирення, яке має бути на Україні. Я дуже вдячний їм.
Донецький політолог Вадим Кокорський родом із Рівненщини, навчався в Києві, живе та викладає на Донбасі. Каже, не стільки тієї мовної проблеми, як спекуляцій на цю тему. Такий крок до примирення однозначно вважає позитивним. Хотів би й надалі розвивати зв'язки між державами, бо клопіт убачає саме у відсутності спілкування Сходу і Заходу.
Нас не можна і не варто вважати якимись антагоністами. Коли західняки приїздять на схід, то бачать, що тут живуть не якісь оті збентежені москалі з автоматами, які збираються їх постріляти. Коли східняки їдуть на захід, то вони з задоволенням відпочивають в Карпатах і бачать, що вуйко з Карпат знову ж таки там під стріхою кулемета не тримає.
Взагалі, більшість мешканців Донбасу позитивно сприйняли акцію спілкуватися українською та розмовляли нею весь день, сподіваючись, що саме простий люд зможе нарешті замиритися та жити в ладу. Олена Флоренська, Світлана Хрущак, програма «Вікна», СТБ.